Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада». Це проект «Власний погляд». І гість нашої студії Володимир Яворівський, народний депутат України. Вітаю вас.
Сердечно вітаю наших телеглядачів.
Отже, у вас починається фактично нова сторінка роботи в парламенті. З чого, можливо, ви б хотіли її почати, якщо ви можете вже зараз дати відповідь на це запитання? Чи розпланували ви вже свою роботу саме на сьоме скликання?
Ну, найперше скажу, що, звичайно, для мене це не нова сторінка, це просто наступна сторінка, так би я її точніше назвав. І через те, звичайно, щоразу, коли перемагаєш на виборах і коли приходить нова команда, хай не вся нова, але якийсь сегмент приходить новий, завжди сподіваєшся на те, що саме оцей новий сегмент, співпраця з ним дасть якусь нову якість. Тому що сьогоднішня якість, а ми ще добуваємо останні дні попередньої каденції, то я собі можу чесно сказати про те, що з моєї точки зору просто гіршого парламенту, ніж цей, ось з яким ми вже прощаємося, в Україні не було.
Чому? Які підстави?
Чому? Тому що взагалі ніхто нікого не чув. Скажімо, у першому скликанні, пані Світлана, було дуже багато секретарів обкомів, секретарів ЦК. У моєму цьому комітеті, тоді вона комісія називалась Чорнобильська, було 4 секретарі ЦК. У нас не було жодної якоїсь, скажімо, непорозумінь. Були політичні якісь дискусії і таке інше. Але ми розуміли один одного, можна було переконати, встати і переконати. Ми переконали тоді, що треба прийняти чорнобильські закони, 3. Я їх доповідав, сьогодні вони всі заморожені, вони мертві і не виконуються, таке інше. Але це були люди, ідеологічно можна з ними сперечатися, але вони робили кар'єру поступово, вони були гнучкими, вони вміли пристосовуватися до ситуації. Це, до речі, теж важливо. А в цьому парламенті була рука Михайла Чечетова, ось і всі домовленості, які могли бути. Все залежало від цієї руки.
Як ви вважаєте? Угу.
Ця рука знову повертається в парламент. Я так розумію, що він у прохідній частині. Але я сподіваюся, що появилися абсолютно нові політичні сегменти в парламенті. Це «Свобода», яка принесла з собою, власне, посилить патріотичний струмінь у нашому парламенті. Будуть дискусії, але присутність «Свободи», звичайно, ну, я би сказав, зробить парламент більш українським. І це дуже нормально, і цього не треба боятися. Прийде удар Кличка, який теж принесе якусь свою. Там, ну, можна сперечатися, там є люди, які, скажімо, там вже були в парламенті раніше і тому подібне, але як команда це теж щось свіже. Через те Я за те, щоб, звичайно, співпрацювати. І ще одне хочу наголосити, пані Світлано, обов'язково те, що в парламенті появилися мажоритарники, і один із них сидить зараз перед вами. І кожен з нас приніс у парламент якусь одну, чи дві, чи три проблеми від свого округу. У мене, скажімо, це проблема метро на Троєщину. Це найбільша проблема, яка є. Вже стільки забрехали їм, перед кожними виборами їм обіцяють метро, і на другий день після виборів, звичайно, все це забувають. Через те доведеться домовлятися, можливо, навіть із регіоналами. Ви давайте проголосуйте за те, щоб ми включили до бюджету держави, не просто київського, а бюджету держави, окремим рядком, скажімо, будівництво першої черги там метро. Але якщо буде потрібно, скажімо, от ми були в одному із ефірів із Лук'яновим, який теж переміг на Донеччині, і кажу, а ми готові підтримати якісь ті проблеми, які будуть у вас. І здавалося, що справді і він...
Ага, ви вже домовились.
І ми вже домовилися, і все було так славно, аж до того моменту, поки хтось не зателефонував і сказав, що ви возитесь з цією свободою, я теж, значить, там націоналісти і таке інше. І він тут же, замість того, щоб сказати, знаєте що, вони прийшли до парламенту. Це вже не просто команда, скажімо, там з вулиці і таке інше. Вони такі самі депутати, як і там Лук'янов, як будь-хто інший, як Яворівський і тому подібне. І через це з цим треба рахуватися. Як тут відразу було сказано про те, що це фашисти. От вам і співпраця. Через те, я думаю, що доведеться переступати через ці якісь бар'єри, заспокоювати навіть декого, бо надто багато було політичної тріскотняви саме у пропорційній системі. Тому що кожен приносив не проблему округу, а приносив якусь ідеологему з собою. І на цьому ґрунті були суперечки.
Да, навіть казали, що програми дуже схожі були в усіх.
Так, дуже схожі. А зараз, звичайно, я ще раз кажу, кожен принесе якусь проблему, яку він обіцяв над нею працювати і обіцяв її вирішувати. І от саме це може нас зближувати. Дай Боже, щоби так було.
Ну, знаєте, да, дай Боже, тому що політологи, які до нас навіть приходять, вони кажуть, що свобода з партії регіонів домовитися, наприклад, їй буде дуже важко.
Так.
Як ви вважаєте, ну, можливо, яким чином, от ви вже, у вас є якісь підходи, да, як домовитися? Наскільки це буде дійсно реально зробити, щоб все було так злагоджено?
Ну, з свободою у нас розбіжностей немає. Ми підписали ще на тому березі, підписали угоду, і вже на цьому березі абсолютно зрозуміло, що ми тримаємо один одного за руку. І, скажімо, я ось уже 2 дні допомагав Андрієві Іллєнкові, у нього там велика була проблема із підсумком виборів. Він там попереду не дуже з великою різницею.
Угу.
Мені легше, бо там у мене десь 20 чи 21 тисяча, да, то я був недосяжний і вже не було про що сперечатися.
Да, там треба було довести. Да, у вас велика різниця, звичайно.
А там десь 220 голосів. І, звичайно, що там була така тяжба, і треба було обстояти ці інтереси. Через те, ще раз кажу, у нас з свободою вони радикальніші від нас, бо вони принесли, так би мовити, цю.
Але їм буде важче і з владою тоді домовлятися.
Да, але їм буде важче і з владою, але вони такі самі депутати, як і, скажімо, ті ж самі регіонали. Через те, Я хочу думати, мені здається, що партію регіонів ці вибори чомусь навчать так само. Тому що, бачите, партійні списки фактично встановили рівновагу. Якщо додати нашу батьківщину, якщо додати удар і якщо додати свободу, ми маємо більшість.
Навіть більше, так, опозиція.
Ми маємо більшість. Навіть з комуністами, якщо вони об'єднаються, хоча це теж велика проблема комунокапіталістів, скажімо.
Угу. Ну, нічого, вони вже, як кажуть, ніби домовились, так.
<laughs> Так. Ну, то їхні проблеми, ми ж не будемо туди втручатися. Через це треба шукати якихось опорних точок, треба думати про Україну і про українця в цій Україні. Українця, я кажу, в політичному сенсі цього слова, незалежно від етнічного походження.
Ну от, а ви кажете про опорні точки. Які б це могли бути такі основні моменти?
Основні моменти це...
Окрім, ну, хай там за метро можна домовитись, так?
Так, я зараз відсуваю якісь речі локальні, точкові, так би мовити. Але ми повинні думати про те, що на сьогоднішній день Україна опинилася в повній міжнародній ізоляції, з нами ніхто не рахується, нас фактично майже ніхто не має за державу. Говорить про одне єдине, говорить, звертаючись до Януковича, розуміючи, що все замикається сьогодні на ньому, як на президентові, як на лідерові політичної сили, яка сьогодні фактично керує країною. Через це нам потрібно подумати про те, як розблокувати, бо інакше ми відсуваємося в резервацію, абсолютну резервацію із такими, ну, прямими, поки що натяками, але фактично тоталітарної системи, чого ми допустити не можемо. І хай не думають регіонали, може і комуністи, про те, що от в такій системі якось можна все-таки виживати. Ні, не виживе ніхто, незалежно від політичних поглядів і таке інше. Нам треба думати про те, що фактично на листопад і на грудень місяць, принаймні ось у київській казні, нічим платити лікарям і бюджетникам, вчителям і тому подібне. Ось, і мені стало відомо про те, що Попов звернувся до Азарова, щоб допомогли фінансово, тому що уряд забирає половину бюджету київського, 16 мільйонів.
Це саме по Києву, а взагалі в Україні?
Так. І по Україні ситуація неймовірно складна. І їм відповів Азаров про те, що, ну, знаєте, якщо ви граєте вибори в Києві, то ми вам допоможемо. Вже зрозуміло, що вони в Києві вибори програли. Можливо, десь там щось ще є, не три крапки ще десь стоїть, а не остаточна крапка. Через те є нам всім над чим думати. Подивіться, в якій ситуації сьогодні наші пенсіонери опинились, в якій ситуації наші ті ж самі вчителі, ті ж самі медики. Це колосальні проблеми. І сьогодні вже, знаєте, гратися в паперові політичні бої, при тому, коли в суспільстві відбувається отаке озледеніння, така люмпенізація, а озлоблений народ, а це велетенський масив, все-таки це не окрема групка, і ми не маємо середнього класу. І сьогодні суспільство є дуже небезпечним через те, що там озлоблені і бідні, і голодні люди, а з другого боку, скажімо, там сім'я президента, там ще якісь, значить, там нашарування, там олігархічні, а середнього класу немає, який міг би бути, ну, таким, скажімо, запобіжником певним там і таке інше. А так ці два Ці дві сили можуть зіштовхнутися. Тіпун мені на язик, я не хочу, щоб це сталося, але про це потрібно думати.
Звичайно.
Якщо ми серйозні політики, ми повинні дивитися туди. Тому що всі ці маленькі бої, курячі, півнячі і таке інше, вони нічого не дають.
Ну, звичайно, я вас зрозуміла. А як можна змінити цю ситуацію? Ну, для цього, я думаю, не один, не два роки піде, щоб цей середній клас дійсно став яскравішим, що він з'явився в нас.
Пані Світлано, по-перше, ну, рано говорити, тому що ми не знаємо персоналі мажоритарних. І не знаємо і спискових.
Та, ще не повністю.
Там же і в списках теж є певне оновлення, скажімо так. Через те буде зрозуміло, хто прийшов. Я б навіть радив вам зробити таку передачу, подивіться, хто прийшов. <laughs> От. Це прийдуть якісь нові люди. Може, серед них будуть люди не зіпсовані політикою. Прийдуть люди із бізнесу, і це теж природно і нормально. Я думаю, що прийдуть люди, на превеликий жаль, мало із середнього бізнесу, бо в них не було коштів для того, щоб прорватися в цей парламент. Це ж ніхто цього не приховує там і таке інше. Скажімо, мене фінансувала політична партія, та, до якої я належу. Я бізнесом не займаюся і не займався, і не буду займатися вже. Але ці люди принесуть з собою якісь певні проблеми. І проблеми господарські, від яких парламент, який ще діє, одвернувся, чесно кажучи. Парламент працював тільки на олігархів, працював тільки на великий бізнес, на крупний, крутий бізнес. Середній бізнес залишався у цьому. І я мушу вам сказати, я не шкодую, що одна із наших колишніх членкинь, так би я сказав, пані Королевська, програла вибори, я не шкодую, бо це плата за зраду. Але з іншого боку, вона несла з собою одну нішу, дуже важливу. Це справді вона захищала середній клас. Краще чи гірше, але вона цим займалася. Як голова комітету, вона знала ці проблеми і вона їх вирішувала. Мені дуже важливо, хто замість неї візьме на себе цю місію. Я б хотів би, щоб взяла не тільки, скажімо, там «Батьківщина», а щоб всі взяли, щоб всі зрозуміли, що без середнього класу ми не можемо існувати як країна.
Ну от, стосовно комітетів, які теж будуть формуватися, буде ще боротьба за місце голів, і буде боротьба за місце спікера. От як ви відчуваєте вже зараз цей час, цей період, наскільки він буде складним для депутатів, взагалі для всіх, хто буде чекати результатів?
Ну, я сказав, оскільки прийшло два нових таких фундаментальних політичні сили, які представлені у парламенті, через те я їх називаю фундаментальними, оскільки вони є, я думаю, що ми не дамо розгулятися у парламенті пристрастям довкола комітетів. Якась частина людей вже є, яка прийшла в парламент і очолювала ці комітети. Не подумайте, що я на себе натякаю, але ну, є просто ряд людей, які професійно можуть цим займатися. Ось, я думаю, що там не повинно бути суперечки. Я думаю, що дуже чітко будуть розставлені квоти. Це завжди робилося, тому що те, що було в цьому парламенті в другій половині каденції, коли, скажімо, помер, царство йому небесне, Полохало. Дуже розумний, славний був чоловік від нас, який очолював комітет з питань науки і освіти. Луцький не пройшов, програв вибори, чисто програв, який представляв, звичайно, тут інтереси міністра Табачника і представляв дуже кепсько і дуже кепську політику представляв. От його зараз не буде, скажімо. Через те, мабуть, будуть ділитися ці комітети, але будуть квоти. Так починали ми парламент попередній. Все ж було дуже нормально. Ми поділили, скільки є людей в тій чи іншій партії, ось відсоток їхній, і поділити комітети. Бажано єдине, щоб комітети були поділені не таким тупо квотним принципом, а все-таки за професійним. За професійним.
Ну, для цього будуть же, мабуть, збиратись комісії певні.
Я думаю, але, скажімо, є Стець, який очолював, він прийшов до парламенту, який очолював комітет свободи слова. Для чого шукати, скажімо, ще когось там і тому подібне, коли людина прийшла, вже опанувала. Ну, я думаю, що тут великих пристрастей не буде. Щодо спікера, можуть бути. Звичайно, можуть бути, і тут може бути версія золотої акції. От. Я б дуже хотів, щоб все-таки парламент очолювала людина від якоїсь потужної політичного сегменту, де багато депутатів, де які здатні. Я би хотів, але від мого хотіння,
Це може бути партія влади чи партія від опозиції?
я б навіть на місці розумної партії влади, я б ніколи не брав на себе ще спікера. Є президент, є голова уряду. Через те було б найрозумніше, звичайно, посаду спікера. Це вже так, я кажу, ще не знаючи розкладу цього всього, звичайно, віддати опозиції. Це було б дуже нормально. От. І не треба думати, що якщо опозиція, так вона буде шкодити. Навпаки, ми будемо робити все для того, щоб в першу чергу, звичайно, відмінити багато примітивних законів, які були прийняті. Закон про мову, той самий закон про пенсійний вік 55-річний. Я думаю, що треба взагалі нам виставити стелю суми пенсійної. Вона повинна бути невеличка, поки ми бідні. Валенса сказав, коли став президентом: поляки, поділимо нашу бідність порівну. Отак мав би сьогодні хтось сказати.
Угу.
Якщо погано, то мало би бути погано.
Ну, зберуться всі депутати і будуть вирішувати.
Так. Через те, але я думаю, це ми, пані Світлана, це ми так, що знаєте, так на кавовій, да, ворожимо.
Так, це...
Побачимо, хто прийде, яка буде розстановка сил. Я думаю, що найрозумніше – це домовлятися. Якщо, скажімо, президенту захочеться пограти м'язами і домагатися, щоб і ще і його спікер був, він на цьому програє і дуже сильно програє.
Угу. Зрозуміло. Я вам дякую, що прийшли. Бажаю вам насиченої роботи в парламенті. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Володимир Яворівський. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.